Всім привіт! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео розкажу, скільки я заробив на NotCoin і в яких проєктах я зараз приймаю участь. Отже, як бачимо, перший проєкт це TapSwap. Це, можна сказати, копія NotCoin. Так само ми тапаємо тут по екрану і заробляємо монетки. Знизу у нас є кнопка рефералів. Так само за кожного реферала нам дає певну кількість монет. Далі у нас є розділ завдання. Тут також виконуємо завдання, підписуємось на різні телеграм-канали, відвідуємо сайти, і із цього нам також дають непоганий профіт. Далі у нас є вкладка Boost. Тут так само, як і в NotCoin, в нас є Multitap, Energy Limit, Recharging Speed і TapBot. TapBot – це пасивний заробіток, тобто купляєте цього бота, і у вас автоматично майниться цей токен. Ну, я думаю, хто майнив NotCoin, тому і це все зрозуміло. Також тут є вкладка «Статистика», тут бачимо, скільки гравців зараз є в онлайн в цьому проєкті і так далі. Посилання на цей проєкт я залишу в описі під відео, також можете зареєструватись і майнити собі монети. Наступний проєкт – це Hamster Kombat, він більш такий хайповий на даний час. Отже, тут, можна казати, механіка та ж сама, тапаємо і заробляємо монети, прокачуємо свій профіль. Тут у нас є вкладка Mine, і тут нам потрібно прокачувати різні картки. Наприклад, тут у нас є картка Fun Tokens, в мене 7 рівень, вона коштує 55 тисяч, і вона нам буде приносити прибуток за годину 8220 токенів. Тобто, ви зрозуміли, ці картки дозволяють нам автоматично майнити токени. Тут також різні є вкладки, і це все нам потрібно прокачувати, ці всі рівні. Також є вкладка «Друзі». Якщо ви запросите друзів, то ви отримаєте 5 тисяч. Якщо ви пригласили друга, в якого є Telegram Premium, то ви отримаєте 25 тисяч монет. Далі є вкладка Earn, і тут є вкладка Ежедневная награда. Тобто кожного дня ви відмічаєте, що ви зайшли в цей проект, і тут, як бачимо, на 10-й день, якщо кожного дня заходити в цю гру, ви отримаєте на 10-й день 5 мільйонів токенів.
Далі, так само, як і в тому проєкті, ви маєте список завдань, за які ви також отримуєте певну кількість токенів. Так як я є партнером криптовалютної біржі BingX, цей проект Hamster Kombat, можливо, так само буде листитися на цій біржі. Отже, посилання на біржу BingX я залишу в описі під відео. Реєструйтесь, також зареєструвавшись за моїм посиланням на цій біржі, ви отримуєте пожиттєву знижку на торгові комісії 20%. Також посилання на Hamster Kombat я залишу в описі під відео. Залітайте в останній вагон і тапаємо чим більше монет, щоб більше заробити грошей. Переходимо до останнього, скільки я вивів на Notcoin. На Notcoin я намайнив приблизно 15 мільйонів, це було 15 тисяч токенів. За них я дістав приблизно 100 доларів. Але курс просів і я зафіксував на відмітці 81 долар. Але це також непогано за такий пасивний дохід. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось!